Вітаю! Про основні події п'ятниці 16 грудня вже готові розповісти журналістки телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Збили 60 із 76. Вранці 16 грудня РФ вкотре здійснила масований ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури нашої держави. На жаль, є загиблі та постраждалі. Це вже дев'ята цілеспрямована терористична атака саме на енергосистему України. Тож, які наслідки обстрілів в різних регіонах нашої держави та чи змінилось щось в подачі електроенергії на Буковині, детальніше у сюжеті.
Ранок 16 грудня розпочався з тривоги по всій території України. Росіяни випустили по нашій державі 76 крилатих ракет повітряного і морського базування.
Випущені, ну, традиційно знаємо, з літаків Ту-95, це ракети Х-555 і Х-101, також є пуски калібрів з Чорного моря. Маємо також запуски ракет С-300. Також є робота бомбардувальників Ту-22М3. Цього разу уперше окупанти застосували стратегічні бомбардувальники Ту-95 з району Енгельса, безпосередньо де ті літаки знаходяться на стоянках, так, ну, на аеродромі. Також другі пуски були із півночі Каспійського моря.
Біля Києва зафіксували понад 40 ракет, з них 37 знищила українська ППО. За словами речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова, це одна з найбільших ракетних атак від початку широкомасштабної війни.
Зараз весь електротранспорт зупинено і, відповідно, запускаються автобуси для того, щоб люди таки дісталися в куди вони збиралися. Метро зараз не працює, але працює як укриття. Також є проблеми з водопостачанням, але працюють всі бювети. Нагадаю, що працюють всі пункти незламності. Їх по Києву, якщо не помиляюсь, 430. Там є генератори, там можна підзарядити мобільні телефони і електропристрої.
Що ж стосується Київської області, тут пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури та 9 приватних будинків у різних районах.
Є троє постраждалих, одна людина у важкому стані. Усім надається необхідна допомога. У регіоні діють екстрені вимкнення електрики. Лікарні та критична інфраструктура функціонують на генераторах. У деяких громадах є перебої зі зв'язком, водо- та теплопостачанням.
Окрім того, близько 15 влучань зафіксували по Запоріжжю.
Певна кількість ракет потрапила в воду, в Дніпро, тому невідомо, чи рахуються вони, чи не рахуються, бо з ними тоді буде ще більше.
Ті постріли, що були завдані, були завдані по критичній інфраструктурі, по найбільш енергетично важливим об'єктам. Місто вже почали екстрено виключати від служб, від електроенергії, для того, щоб служби могли щось налагодити.
По Запоріжжю і області величезна кількість ракет сьогодні прилетіла, скажімо, масований такий удар, один з наймасованіших. За попередньою інформацією, головне, що всі живі і неушкоджені люди, це головне. А те, що поприлітало, як завжди, стрілялося по об'єктам виключно цивільної інфраструктури, тобто терористи продовжують займатися своєю чорною справою.
Напруженим цей день був і на Харківщині, де окупанти вдарили 10 ракетами.
Ранок у нас почався о 7 годині, коли російська ворожа ракета С-300 влучила у лікарню у місті Куп'янськ, частково зруйновано та пошкоджено інфекційне відділення, аптечний пункт тощо. Основна небезпека все ж таки це повторні удари. Ось, наприклад, у нас по одному із об'єктів критичної інфраструктури було спочатку декілька ударів, і вже підрозділи ДСНС висунулися на місце щодо з'ясування наслідків, усунення пожежі можливої тощо. І тут сталися повторні ракетні удари. Ось це несе найбільшу небезпеку для життя.
Окрім того, росіяни обстріляли Кривий Ріг, влучили у житловий будинок.
Дві людини загинуло, шестеро людей травмовано, серед них троє дітей. Під завалами, можливо, перебувають дві особи, з них одна дитина.
Це вже дев'ята цілеспрямована терористична ракетна атака Росії на енергосистему України. Основною ціллю знову стали магістральні мережі та об'єкти генерації. На жаль, є влучання. Та попри все для Чернівецької області ліміт споживання залишається на попередньому рівні – 192 мегавати. Тож продовжують працювати графіки погодинних відключень.
Пріоритетно постачаємо електроенергію на об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, водоканали, об'єкти теплопостачання, очисні споруди та інші об'єкти життєзабезпечення краю.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Буковина попрощалася з героєм, який захищав свободу і незалежність України. Солдата Ткачука Степана, воїна 31-го прикордонного загону, в останній шлях провели на Садгірському центральному кладовищі. Слава та вічна пам'ять відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ледь не зайнявся житловий будинок. На Буковині в селі Конятин згоріла дерев'яна літня кухня площею 40 квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, пожежа трапилась через коротке замкнення електромережі. Також 15 грудня рятувальники ліквідували загорання в п'ятиповерховому житловому будинку на проспекті Незалежності у Чернівцях.
Забув прийняти ліки. У Чагорській громаді у 26-річного чоловіка просто на вулиці трапився епілептичний напад. На щастя, поліцейські під час патрулювання помітили потерпілого та надали йому домедичну допомогу.
Я підбіг до нього, побачив характерні ознаки епілептичного нападу. Тут якраз знадобилося знання з домедичної допомоги, яку проходив під час курсу спецпідготовки. Я повернув чоловіка на бік, поклав його голову собі на коліна, зафіксував положення і стежив за перебігом нападу.
Врятував щонайменше 360 життів. Чернівецький лікар-анестезіолог став першим медиком в області, удостоєний звання «Заслужений донор України». Нагорода надається за більш ніж 100 безоплатних донацій. Олександр Сергієнко здавав кров більше 130 разів. До слова, на сьогодні лише 4 буковинцям присвоїли таке звання. Вивчали економічну психологію, бухгалтерський облік та навіть складали власні бізнес-плани. У Чернівецькому національному університеті завершили соціальний проєкт з перепідготовки військових та членів їхніх родин. Які враження від курсів у новоспечених спеціалістів та як організували навчальний процес, дізнавались мої колеги.
По завершенню служби чимало військових потребують підтримки. Тож на базі економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича для військовослужбовців та ветеранів АТО, а також їхніх близьких реалізували соціальний проєкт з адаптації та перепідготовки. Так Ганна потрапила на курси завдяки чоловіку військовослужбовцю, який також раніше їх закінчив.
Цього разу вирішила я все-таки щось змінити в житті, оскільки і ситуація змінилася, і світобачення моє змінилося, і вирішила трошечки щось для себе нове відкрити, змінити. Пішла на ці курси. Курсами задоволена. Всі викладачі нам давали інформацію повну, доступну, цікаву. Для себе знайшла, хоч і складну нішу, але думаю, що протягом 2 років я все-таки втілю свій бізнес-план, який вчора презентувала на захисті.
Особливо випускники проєкту відзначають роботу тренерів та викладачів.
Викладачі були чудові, дуже гарно надавали даний матеріал. Вони молодці, дуже легко приймалася інформація від них, було позитивно на наших парах, дуже все цікаво.
З викладачами ми спілкувалися вільно, вони нам в будь-який момент могли надати допомогу, коли зверталися, проблем таких не було. І сподобалося відчути себе знову студенткою, поринути в студентські роки.
Приємно вражені роботою з учасниками проєкту і самі тренери.
Я відповідаю за адаптацію, психологічний супровід, викладання економіко-психологічної дисципліни, а також проведення економіко-психологічних тренінгів. Відверто хочеться сказати, що впродовж усіх років співпраці ми отримували дуже потужний синергетичний ефект, тому що групи наповнені представниками різних професій, з різним життєвим досвідом, і це давало надпотужний кумулятивний ефект. Ми завжди працювали, дотримуючись правила «навчаючи, навчаюсь». Як нам працювалося з Нашими слухачами. Неймовірно ефективно, пам'ятно, результативно і за велику честь.
Хороших результатів в рамках проєкту досягли завдяки сучасним методам навчання.
Для нас ці курси є вагомими ще з тої точки зору, що це не тільки робота, до якої звикли наші викладачі, це робота з студентами, але це трошки інші підходи, це трошки інші методи. І ми дуже радіємо, що наші викладачі, університетські викладачі зростають як консультанти, як коучі, які застосовують кейсові методи навчання. Ми розказуємо і про ті, скажімо, бізнесові екосистеми, які є в місті. Зокрема, це наші клуб підприємців Буковини, Леді бізнес-клуб, IT-кластер, тобто ті організації, які є вже кластерними екосистемами, де є можливість для розвитку підприємців.
Організатори вказують на важливість як освітньої складової курсів, так і адаптації учасників в нових реаліях.
Паралельно йдуть два процеси, за які відповідають в кожному регіоні два партнери. Перше – це професійна перепідготовка, яка обов'язково проводиться на базі саме вишів, тобто не якісь просто тренінгових центрів, які сьогодні є, а завтра немає, а на базі таких стабільних інституцій, як університет. Але ж тільки процесу перенавчання людям, які або 10 і більше років прослужили у військах, або брали участь у бойових діях, цього не є достатньо. Тому інша, не менш важлива складова – це соціальна адаптація, яку реалізують в кожному місті місцева громадська організація. Це психологічна адаптація, по-перше, це і групові тренінги, і індивідуальна робота з учасниками. Це юридична підтримка, так само і групова, і індивідуальна, і це сприяння у працевлаштуванні або відкритті власної справи.
До фінансування долучились як міжнародні партнери з Норвегії, так і чернівецьке самоврядування.
Міська рада виділяла певну суму коштів через департамент соціального розвитку на проведення тренінгів і різних навчальних заходів. Однак зараз, в цьому році, в умовах масштабної агресії, він набуває нової актуальності, тому що після перемоги більше хлопців саме будуть потребувати таких послуг і можливості адаптуватися в мирному житті, отримати нову професію. Знову ж таки, важливий момент – це інтеграція в європейське співтовариство України, і саме в рамках також цього процесу ми зможемо отримати нових фахівців, які будуть працювати вже на нових умовах, які вони на основі тих знань, які вони отримують від норвезьких колег.
Нові знання та досвід за семестр навчання здобули півсотні військовослужбовців та їхніх близьких. Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях відкрили п'ятий в Україні центр захисту та підтримки дітей, які постраждали або стали свідками насильства «Барнахус». Там малечі надаватимуть комплексну соціальну, психологічну, правову та медичну допомогу. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
У Чернівцях відкрили центр захисту та соціально-психологічної підтримки для дітей, які постраждали або стали свідками насильства. Назву обрали не випадково – «Барнахус», що перекладається як «дім дитини». Створили центр за підтримки ЮНІСЕФ.
Центр – це не стіни, центр – це співпраця. Співпраця між поліцією, прокуратурою, судом, системою безоплатної правової допомоги і органами місцевого самоврядування. Тобто без цієї співпраці це просто насправді залишиться стінами і приміщенням.
У центрі команда спеціалістів надаватиме дітям допомогу при проведенні процесуальних дій у безпечному середовищі. Мова йде про комплексну соціальну, психологічну, правову та медичну допомогу. З малечею працюватимуть таким чином, щоб вони не отримали додаткових травм.
Саме такі центри і спрямовані на те, щоб мінімізувати повторне травмування дитини шляхом її постійних допитів, запитів і максимально забезпечити її права. Один раз компетентна команда слідчих, прокурорів, судей, психологів, представників сторони захисту опитала дитину, і далі ці матеріали без повторної травматизації доходять до суду.
Впровадження такої моделі в Україні розпочали ще рік тому. Тоді перший центр відкрили у Вінниці, згодом у Миколаєві, Тернополі, Києві та наразі у Чернівцях. Відтак спеціалісти кажуть, вже є перші результати.
З 2021 року модель показала вже гарні результати. 33 травмовані дитини отримали вчасно і правильно надану професійну допомогу завдяки скоординованій міждисциплінарній взаємодії. Для побудови такої взаємодії ми проводимо навчання для робочої групи, яка відповідає за впровадження проекту в регіоні, а також для представників прокуратури, суду, слідства, соціальних служб. Оскільки від того, чи налаштований механізм такої співпраці, залежить доля дитини.
Зокрема, допомога дітям в період війни є актуальною як ніколи, кажуть спеціалісти, оскільки потерпілими від злочинів, пов'язаних з військовою агресією, стали 856 дітей, з них 447 загинули. Це цифри без врахування відомостей з територій, де ведуться активні бойові дії.
На території Чернівецької області зареєстровано за 11 місяців 2022 року відповідно 99 кримінальних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством, де відповідно потерпілими або свідками стали діти. Окрім того, зареєстровано 19 правопорушень, пов'язаних з посяганням на статеву свободу та статеву недоторканність дітей. Відповідно, 8 неповнолітніх і 5 малолітніх дітей стали потерпілими.
До створення такого центру у нас в Чернівцях, центру Барнахус, який дасть можливість все ж таки працювати з тими дітками в належних умовах і надасть можливість виявляти і притягувати до відповідальності тих кривдників, які чинять безчинства як в сім'ї, так і по відношенню до дітей і інших кривдників.
Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.